Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми з вами залітаємо в Roblox. А саме в Dress to Impress. Ну що ж, залишайтеся зі мною до кінця цього відео, буде круто і цікаво. Ну а я погнала грати. Так, і у нас вже зараз буде починатися відео. А, ой, не <laughs> відео, вибачте. А гра. Так, у нас тема паті, це у нас вечірка. А що ж саме мені взяти для вечірки? Потрібно, я так зрозуміла, щось святкове. А, давайте візьмемо, якщо ще щось святкове. Каблучки ось такі. А, білі. Ну, біле мені. Для мене <clears throat> біле все гарно. Так. А, далі, далі, далі. Можливо, якесь, якусь сукню. О! Я візьму зараз ось таке. Так, і ми зараз візьмемо колір. Колір ми візьмемо. М-м, який взяти колір? А давайте ми зараз з вами візьмемо червоний. Ой, о, все зрозуміло. Мені здається, чи синій краще б личив. М-м, а... Ой. Це не сюди. Ось це у нас можна підрізати під один. А, так, ось це, що мені було потрібно. Так, зачекайте. Меню це у нас ось цей. А де у нас? Ага, ось воно, все. Зараз ми його налаштуємо. Так, ось це у нас буде також червоним. А ось це б я б хотіла зробити, знаєте, яким кольором? Вишневим. Ось це третій з чотирьох я б хотіла зробити вишневим. О, так. А ось тут на що ми можемо взяти? Так. Ага. О, прикольно. Подивіться, як гарно. Так, добре, ну ми... Ага, у нас є три хвилини. Добре, ну, я сподіваюся, ми за три хвилини встигнемо. Зараз обираємо най... все най-най-най-най-найгарніше. О, давайте візьмемо такий. Ідеально. Так, мені здається, супер. Так, далі нажимаємо на хрестик і йдемо сюди. Бажано пошвидше. Так, у нас... І візьмемо ось такий. Так, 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 так. Зараз, можливо, якийсь інший давайте візьмемо.
М, А що буде ще? О, ні. Це не те. Ну, ось це. А, ну, мені здається, це нормально. Ой, а чого воно мене викинуло? Ем, добре, зараз ми підемо за манікюрчиком, але спочатку за обличчям. Так. А, ні, ой, вибачте, це. Це у нас волосечко. Волосечко також ми зробимо таке більш святкове. Так, ось таке ідеально. Ну і блонд також мені подобається. Так. Це у нас чолка. Це у нас. Ага. Ага, тут навіть у нас є афрокоси. Угу. Нам потрібно ось це. Зараз ми тут візьмемо. Потрібно нам чолочку. Ось так ось. Упс. <clears throat> Так, потрібно більш. О, давайте зробимо якісь чорні. Ось так ось. Так. Угу. Ну, ось так ось нормально, так? Чи, можливо, якийсь інший колір? Ні, давайте краще. М, Я навіть не знаю, що нам обрати. Ось таке. Ой, воно буде все. О, так так також прикольно, от бачите? Ага, все. Так, тепер у нас нігті. Нігті ми зробимо. Е, чесно, мені подобаються квадратні. Так, далі. А, далі я беру колір білий. Можна білий взяти. Так, все ідеально. Так. Все, ми встали. Так, тепер у нас потрібно щось на голову. Давайте щось одягнемо. А, сумочка, сумочку давайте одягнемо. Ось таке ось. Ми ще одягнемо також. Так. А, бант ось такий ось. Давайте білим кольором. О, це прям личить. Ой, чекайте. Так, тепер ми візьмемо якусь сумку. М, Яку саме? Можливо, ось таку чи яку. Так, давайте візьмемо ось таку. Нехай буде така вона чорна. Мені подобається. Так, тепер у нас прикраси. М, ви віз- Давайте візьмемо щось. О! Ось таке. Так, це. А, ой, у мене ж є на шиї бантик. Так, тому ми беремо просто ось таке. Так, а тепер. А, я обличчя забула! Ні! Я просто забула обличчя.
Ні, я не встигла. Я не встигла, я забула взагалі про обличчя. Ммм, прикольно, це прям якась не вечірка, а взагалі. Давайте троєчку. Вона заслуговує на троєчку, цей образ, мені подобається. Так, далі. Це такий, типу, він весь чорний чи як. Так, далі. Далі у нас ось такий. Ой, що це? Мені не дуже подобається, давайте двічку. Ось саме мені прическа їй не подобається та одяг. Якийсь емо. Так, але може, звичайно, бути і краще. Ой. Це ж не якийсь fashion. Давайте також була тема взагалі-то party, тому дві. Так, ось так ось. Ой, сальто таке. Сальто прикольно. Так. Прикольно. Ага, пам'ятаєте, ми бачили. Ну, це так, до речі, мені це подобається, тому я поставлю трічку. Але, знову ж таки, я забула про обличчя. Ось це є вся проблема. Так, ось так ось. Ну, добре. Ой. Що це? Що це за пінки? Ось це. Ось таке white таке. Ось це взагалі не личить під її образ, тому один. Ну, мені не дуже подобається. Один, я думаю, буде нормально. Отак, один. Так, тепер я без обличчя. Так, ну, якщо чесно, то трічка, двічка буде нормально. Але, знову ж таки, я забула про обличчя. Ось і це вся проблема. Так, закатаємо ще одну <clears throat> тему. І, можливо, закінчимо відосик. Так, тепер у нас лідіска якась. А, м, мені взагалі не подобається один. Що, по-перше, з мейкапом, по-друге, шопер, навіщо? І червоний костюм м, мені не подобається. О, яка slay! Яка ж вона slay! Oh my God. Oh my God. Це повинно зайняти топ один. Oh my God, це просто мега slay. Мега slay, мені дуже подобається. Все подобається тут, окрім, звичайно, мейкапу, ну але все одно. Там вії були дуже великі. Так, ну це про- так просто, банально. М, Два. Два. Давайте поставимо її. Ну, два вона точно заслуговує. Так, далі. А, все, все. Так, і у нас переможці. Ну, я, я знала, що це зайняє перше місце, тому що це прям slay. А на якому взагалі я? Так, у мене десяте місце, найостанніше. Ну, це тому, що я забула про обличчя, ось і все. Тепер давайте ми це все прибираємо. Ось так ось. Все. Гарно. І красиво. Давай трішки походимо. Зайдемо сюди, тому що я дуже давно не грала в Dress to Impress. Взагалі. О, тут можна кататися, давайте покатаємось. Юху. Вау. Але, звичайно, без облич не дуже. Тут можна взагалі на ялинку застрибнути. О, вау! Ой! Ой, а де я? А, все, я на місці. Прикольно, коли ти так підстрибуєш, воно. А що буде? А, тут не можна від першого обличчя. Так, ну добре. А, оп. Стоп! Це у нас що, такі каблуки, чи звідкіля у нас взагалі? Тут нема навіть. Ось бачите, у нас тут нема під... підошва то є, але нема. Dark or light. Давайте зробимо ангела. Давайте зробимо реально ангела. Мені здається, буде мега круто. Так, беремо ось такі. Ось так ось. А, так, далі. Далі, далі, далі. Ангел, ангел. Нам потрібно щось таке пушок. Знаєте? Щось таке з пушком. Так. Ага, ага, ага. О! Ідеально, все ідеально. Так, далі. Далі, далі, далі. Ні, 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 не будемо одягати цю жилеточку. Давайте краще одягнемо ось це. Так, волосся також світлі, ну, тому що це взагалі-то ангел. Так, біле, біле, біле. Колір білий. Так, давайте він буде не такий білий, ось такий трішечки сіренький. Так, все. Зараз ми виходимо звідси. Тепер йдемо обов'язково по обличчю, тому щоб знову не забути. Так, ну, ви знаєте, ангели, вони такі добрі, та мейкап у нас буде дуже добрий. <clears throat> Ну, звичайно, не отакий, друзі. Ні-ні, тільки не такий. Так, ну ось такий. Ой, ну це такий гарний. Але що це за Китай? Це начебто якийсь е, макіяж для Китаю.
М, м. Взагалі, давайте такий. Та я шуткую, друзі. Нам такий не потрібен. Вау! Оце що треба. Оце саме те. Так, все, тепер йдемо по волоссячку. Так, волосся. Так, ось таке нам потрібно волосся. Давайте зараз ось це. Нам потрібно щось дуже світле. Ну, тому що ангел як ангел. Давайте візьмемо краще палетку. І візьмемо ось таке волоссячко. Так, а тепер ми зараз біжим, біжим, біжим по якийсь такий одяг, який підійде справді для ангела. Але який, я взагалі чесно не бачу. Що можна нам було б таке в руки взяти? Я сподіваюся, я б хоча б займу хоч якесь місце. Так, ну, звичайно, у ангела, я думаю, ніяких прикрас немає. Але щоб додати такого, як, такого якогось гарного, давайте одягнемо щось таке, типу ось такого. Так, те, що треба. Одяг. Я так, я навіть не знаю, який можна взагалі одяг взяти. Давайте зараз пошукаємо. А, ось тут ось. Ну, в принципі, можна взяти ось таке, але ж, але ж це взагалі не те, що нам треба. Пу-пу-пу-пу-пу. Давайте тоді зайдемо сюди і подивимось ось тут ще раз. Добре, це все. Ну, крила, крила, де нам взяти ангела? Тільки у віпа, віпа у нас немає, тому ми беремо ось такі ось крила. Ой. Так, нажимаємо сюди. Так, давайте зараз. Все, ось так ось. Так. Так, давайте зараз одягнемо щось таке. А, начебто ангел. Ага, я забула, що у нас взагалі ось тут ще є. <clears throat> Так, що нам тут взяти? Ну, взагалі такого нічого. Тоді давайте ми візьмемо м, ось таке. Так, ось таке давайте візьмемо. Мені здається, що воно все дуже зливається. Якщо я прямо одягну світло-біле, у нас у нас буде ось такий сіренький. Ні, мені взагалі не подобається. Взагалі це плаття. Ай, що ж мені взяти? Таке, щоб прям підійшло. М, М, Я думаю. Все-таки, давайте візьмемо. Це ж все ж таки ангел. Давайте візьмемо ми з вами ось це. Так. Ось таке. А далі. У нас є щось тут? Ні, немає. А що нам ми одягнемо з вами на, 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 на наші ніжки? Давайте зараз це все гарнесенько подивимось. Можливо, якусь юбку чи що. Якусь таку дуже гарну. Давайте ось таку. Вау, прикольно. Ой, прикольно. Так, але ми зараз з вами візьмемо швидше, швидше. Так, і ось такий ось у нас з вами ангел вийшов. Ось так ось. Все. Так, а тепер оціночка. Що ж, це останній раунд. Якщо хочете другу частину, на, на, давайте назбираємо п'ять лайків. Це взагалі pink. Два, ну хоча б щось. Тому два буде. Так. Чекаємо. Опа, дует. А, круто. Але тут також pink. І що це взагалі таке? Що це за емоції? О, ні. Два. Ну, все, чекаємо наступних. Он, це якийсь працівник офісу, і бачите, ось це присвічиться. Що це взагалі таке? Що ти одягала? Що це таке? Два. На більш не заслуговує. Ну, можливо, три. Давайте поставимо три, тому що, ну, тому що там просвічиться взагалі, що вона одягала. Так, далі. О, тепер я. Так, тепер я, Slay Ангел. Ну, мені, чесно, дуже подобається. Я просто. А, а, ой, емоції. Ось так ось. Все. Так, попозірували. І тепер. Ой, ну це взагалі не light. М, Ну, це арабка як- якась. М, Два. Тому що я не розумію взагалі. Light, це ж, я так розумію. Ну, такі. Ой, прикольно, воно так все ніжно. Так ніжно. Круто, три. Тому що якось дуже просто. Річка нормально. Дуже ніжно, мені подобається дуже все таке ніжне, класне, клас.
Супер. Ой, що це такий за якийсь дуже такий злий ангел. Ну, хоча це не ангел, це повелитель зими. Давайте це буде зима. Ні, два, два, два. Ні, три, три, три. Все, три. Так, ось так ось. Так, ось це, це. М, По-перше, макіяж взагалі не підходить. Якщо ти вже обрала, нехай буде хоча б ось це таке. Ну, це моя думка, тому два. Ось так ось. І дуже кожа така темна. Мені не подобається. Так, все? Це все. Так, це все. Давайте дивитися. Це останній був раунд. І. А, топ три! Стрибаємо. Yes! Ми зайняли топ три. Ура! Народ, ось так ось ми зіграли. Кому було цікаво, лайк, підписку, залишайте свій коментар. Ну а ми з вами зустрінемося в наступному відео.